У Рівному вирішили виділити додаткові кошти на облаштування пунктів обігріву. А знайшли гроші у резервному фонді бюджету міста. Виділили не багато, не мало 10 мільйонів гривень. Із цієї суми половину на паливно-мастильні матеріали. Мовляв, стратегічний запас зайвим не буде.
5 мільйонів гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. У нас вже сформований резерв пального на забезпечення роботи генераторів, але потрібно іще додавати і додавати, оскільки фактично генератори будуть працювати в цілодобовому режимі, і для цього потрібно забезпечити їх пальним.
Пальним для генераторів не завершилося. У Рівному задумали придбати ще й буржуйки, так би мовити, на чорний день.
2 мільйони гривень буде виділено на придбання буржуйок. Буржуйки фактично будуть потрібні для того, щоб забезпечити пункти обігріву, пункти збору людей у разі абсолютно відсутності електроенергії, світла, тепла. І навіть якщо генератори не справляться із забезпеченням тепла, то буржуйки – це старий добрий метод.
Ну а решту із 10 мільйонів залишили для управління у справах сім'ї, молоді та спорту, аби ті належним чином підготувалися до можливого блекауту та облаштували умови для перебування людей.
Кожен із цих напрямків має обов'язково мати резерв пального, матеріальний резерв на придбання продуктів харчування, зокрема, робимо резерв на закупівлю продуктів харчування. У разі, якщо нам прийдеться переселити велику кількість людей, мова йде про тисячі людей, у так звані евакуаційні пункти.
Намети, приміщення церков – це все пункти обігріву або так звані пункти незламності, у яких можна тимчасово перебувати та отримати свіжу інформацію. А ось у разі повного відключення міста від електроенергії для перебування маломобільних осіб у Рівному вже підготували окремі заклади, у яких буде забезпечене безперебійне живлення та облаштовані ліжкомісця.
Два заклади – це кілька сотень людей ми зможемо там розмістити. Наступне. Визначено 21 опорна школа, де буде і вже є генератори великої потужності, це 50-60 кВт. Це дитячі садочки, в яких також забезпечені генератори.
Станом на сьогодні ще далеко не усі заклади, які передбачені для перебування рівнян у разі блекауту, забезпечені генераторами. Однак, як зауважив міський голова Рівного, вже незабаром це виправлять. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.